Створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків – єдиний метод наведення порядку у житлово-комунальному господарстві, впевнений голова Ради голів ОСББ міста Луцька Роман Бондарук. За останні роки у цій сфері довелось досягнути неймовірних результатів. Лише упродовж 2015 року в місті створено 53 нові ОСББ, стверджує Роман Бондарук. Загалом же об'єднань співвласників багатоповерхових будинків у місті майже 200.
Ми одні з найкращих міст України. У нас кращі практики по енергозбереженню, тому в 2016 році зрозуміло, що ми тільки збільшуємо якраз роботу по енергозбереженню.
Майбутнє за ОСББ. В цьому твердо впевнена і луцька влада. Міський голова Микола Романюк каже, цифри величезної економії на комунальних послугах лише стимулюватимуть мешканців багатоквартирних будинків об'єднуватись.
І життя показує, що це є ефективна форма господарювання будинком. А перспективи, я думаю, що перспективи в об'єднанні співвласників є і є серйозні, тому що люди, віддаючи свої гроші на ту чи іншу послугу в будинку чи здійснюючи якийсь ремонт, вони безпосередньо контролюють і якість виконання робіт, і ефективність використання їхніх коштів. А це саме основне.
На фоні решти сірих обдертих будинків радянської доби ця багатоповерхівка ніби щойно зведена, тому що самі хазяйнують, пишається голова правління Асоціації ОСББ «Лучани» Юлія Сабатюк.
Ми можемо відверто сказати, що ми перші і ми найкращі. 2015 рік непростий, але ті три спроби ми побороли, які намагалися зняти з нас статус неприбуткових організацій. Тому не полишаємо нашої боротьби.
На рік 2016 планів щодо створення нових ОСББ у Романа Бондарука спільно з владою ще багато. Тож не виключено, що за рік у Луцьку від ЖЕКів залишаться лише спогади. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.